Політичний шоу-бізнес. У гостях у народного артиста народні депутати Микола Баграєв і Олена Кондратюк. Олено, народний депутат України неочікувано прийшла на відкриття студії свого кума Олександра Пономарьова і виграла сертифікат на запис пісні у студії. Ви взагалі співаєте пісень?
Ну, з Пономарьовим співаю. Ну, співаємо тільки, ну, караоке, але караоке вдома і тільки під Сашу, так би мовити. І реально я вам скажу, що ми скучаємо, тому що ми мало зараз бачимося. Хочеться приділяти ще увагу і дітям. Ми Юстині, а Саша у нас хресний тато Юстини. Тому я якраз думаю, що ми цей сертифікат використаємо, може, у нас Юстина заспіває, дай Бог.
Похресниця Олександра Пономарьова має шанс стати співачкою. Ну, тим паче, у хрещеного батька така студія розкішна.
Ну, ми хрещеного батька вибирали не від того, що в нього студія розкішна, а того, що ми любимо, і Саша насправді дбає про Юстину, Юстина його теж дуже любить. От, а чи стане вона співачкою, я точно не знаю, але принаймні в неї слух є.
Який Олександр Пономарьов хрещений тато?
Саня християнин, він віддає дуже багато свого часу. Наскільки я знаю, він їздить навіть в монастирі час від часу. От з Юстиною він пробує говорити, ну, Юстина, правда, греко-католик, Саша православний, але це не заважає йому займатися і духовним вихованням Юстини.